Привіт, я Дмитро, а ви на каналі orkov net. Сьогодні технічна п'ятихвилинка. Це буде не п'ятихвилинка, хвилин п'ятнадцять-двадцять піде на це все. Але дивіться, що в мене є. Fostech Echo другої генерації. Це прям ух, пощастило цим гвинтівкам. У ролі щасливчиків у нас сьогодні будуть виступати два зброяра. Як на мене, це дуже гарна зброя, і мені дуже приємно, що саме цій зброї пощастить з таким тюнінгом. Це дуже дорога річ, але, як на мою думку, якщо вас не влаштує темпова стрільба вашою напівавтоматичною зброєю, ви вже досягли предела і совершенства в керуванні спусковим гачком вашим пальцем, але все рівно темп стрільби вас не влаштовує, а full auto у вас немає, держава не видала або і не збирається видавати, то ну, от єдине, що може вам зарадити, це отакий от Fostech Echo. Я звертаю вашу увагу, що встановивши цей тригер, ми не робимо вашу зброю автоматичною, ми додаємо режим Echo, який на pull і reset производить вистріл. Ще раз, це не буде автоматична зброя, все рівно ви будете залежати від швидкості вашого натискання та відпускання курку. Тому це все в рамках правового поля, ваша зброя залишається напівавтоматичною, лише додається режим Echo. Ці девайси мені дуже подобаються. Я їх встановив і першого покоління вже декілька, і вже декілька другого покоління. Ну, дуже гарна річ. Якщо темпова стрільба – це про вас, замисліться, так? Капець як дорого. Але що поробиш, річ дуже гарна. Зараз ми її будемо встановлювати. Там є декілька моментів, на які потрібно звернути увагу. Я, напевно, зроблю це все на прикладі одного з зброярів. Другий вже буде встановлюватися поза кадром. Подивіться, яка прикольна річ. Ми маємо зброяр, наскільки я розумію, це в нас те, що було колись на зброярі як Zombie Hunter. От на нього і встановимо. Отже, зброяр. І починаємо демонтувати старий У С М, потім знімемо ручку, демонтуємо перемикач, переводчик огня і встановимо сюди эхо. Ух, ну крутая вещь. Просто крутая вещь. До сто біса дорога, але це дійсно той тюнінг, який важливий і має функціональне значення. Все це, напевно, ми будемо зараз демонструвати в прискореному режимі.
До речі, дивіться, я не знаю, скільки цим гвинтівкам років, але наскільки гарному стані пружини знаходиться. Пружина курка майже в ідеальному, пружина спускового гачка в ідеальному стані. Ну да. Как говорится, вырвем очко у Спартака, да? До речі, для тих, хто не розуміє, що це таке. Це Fostech Echo. Працює він, ми потім, коли все це змонтуємо, запишемо відео окремо невеличке про те, як це працює у зборі. Працює він наступним чином. Ви натискаєте, ну тут ще є одна запчастина, хвостовик, да? Ви натискаєте постріл, реліз, болт повертається, взводить, досилає, ви в цей час не відпускаєте тригер. І коли ви його відпустите, тобто має відбутися реліз, відбувається ще один постріл. Відповідно, ваш темп стрільби збільшується, вважайте, в два рази.
От і вважайте, чи коштує це е, ті гроші, яких просять там десь п'ятсот-шістсот доларів, або у нас це вже біля тридцяти шести тисяч гривень. Давайте монтувати. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно встановити пружину. Потім на другому фастеху я покажу, що відбудеться, якщо він у вас розвалиться в руках. І от там потрібно вже тримати пружини. Розвалитися він може на раз, два, три. Нормально видно руки? Да. Отлично. От таким чином, в такому положенні. Дивіться ще раз. Він до вас приходить в такому стані. Ви його, коли відведете, а нам потрібно заправити оце коромисло сюди. Оп, але він ще тримається. Якщо він у вас в такому, якщо він у вас відійде, ну, відбудеться умовний постріл, вот это все, вот это все к чертям розсипеться. Потім доведеться збирати. Тому будьте уважні. Так. Все, тримаючи отак от, елегантно починаємо вставляти всередину ловера. Приблизно співставляємо з отворами під піни і залишаємо. По пінам є наступна ситуація. Ми їх вставляємо зліва направо. Вставляємо виключно от таким чином. Тут є на цих пінах є дві, дві виборки, середня і ближче до краю. От ми тією частиною, яка, на якій виборка ближче до краю, вставляємо зліва направо. Це через те, що тут є пружини, які мають тримати піни. Один, де другий? Другий. Удар, удар, все. Штифти, вони ж піни У С М, зафіксували його. Далі відбувається найцікавіше. Беремо переводчик огня, он же предохранитель. Отакий от.
як колінвал в машині. І починаємо його монтувати. Він має пройти через оцей отвір в коромислі. Опа! Єсть, єсть. Отже, Паша, монтувати ми його будемо в положенні ехо. От в такому положенні. Заводити перший раз в такому положенні. Паша, лови його з цієї, з цього боку. Еть. Все. Наступний крок. Дістаємо. Нафіга вони це роблять в смазки, я не знаю. Ну. Достаємо, дістаємо ту частину, яка в нас буде триматися піном в положеннях. Положення Safe, положення Semi і положення Echo. Вставляємо. А, є отака от виборка, тобто ви не помилитесь, як його встановлювати. Все. Екшену не вийшло, все вийшло дуже швидко. Так. Монтуємо амбідекстерну частину запобіжника. Оп. Все. дев'яносто відсотків роботи зроблено. Зараз нам потрібно встановити назад пістолетну ручку. Пін у нас там, до речі, тримався добре, що не загубився. Я його забув вийняти. Так, встановлюємо пістолетну ручку, будемо збирати гвинтівку і перевіряти, як працює наше Fostech Echo. Все співпало. Оце, як на мене, річ, яка не для понтов, а дійсно в два рази підвищує темп стрільби. Прям мені завжди подобалось. Я збирав першу генерацію, мені друга генерація, ну вона безумовно, вона краща. Е, звертаю вашу увагу ще на один такий нюанс. Паша, зніми зверху.
Fostech Echo не вийде встановити на такі гвинтівки, як, наприклад, Colt ем п'ять. Чому? Тому що вони, ну, умовно, сто відсотків огражданені. Якщо ви подивитесь в ловер свого Colt ем п'ять, то тут буде перетинка, яка і не дозволяє встановити Fostech Echo. Її потрібно або вифрезеровувати, а потім тільки можна встановити такий чудовий девайс. Так, давайте спробуємо, як це працює. Є невеличка специфіка при, під час того, як ми закриваємо, стикуємо апер з ловером. Паша? Все це робиться тільки от в такому. Бачите? Тільки в такому положенні. От так, якщо ви зведете курок, от в такому положенні ви не закриєте гвинтівку. Тільки отак. Ех. Так, з першого разу не виходить. А тепер, а тепер дивіться, як це працює. Це в нас положення семі. Зводимо. Слухайте звонкий звук вистрілу. Положення сейф. Гвинтівка, відповідно, не стріляє. Тепер ми переводимо гвинтівку в положення ехо. Натискаємо, давай з цього боку. Натискаємо спусковий гачок, відбувається постріл. Тримаємо спусковий гачок, затвор досилає. Відпускаємо, відбувається постріл. Ще раз.
Постріл. Постріл. От саме для цього і потрібен Fostech Echo. Я щиро вітаю власників цих двох комплектів Зброяра і Fostech Echo з гарним придбанням, розумним. Це той тюнінг, який я ну, завжди вітаю. А зважаючи на те, що ця зброя буде використовуватися в зоні бойових дій, гарний вибір. Як кажуть німці, gut gemacht. Гарна робота. Дякую вам. А, ну і підписуйтесь на наш канал.